Поезія першої половини двадцятого століття. Тема двадцять дев'ять. Микола Зеров. Аналіз поезії «Київ. Традиція». Тема – відтворення історії міста Києва від найдавніших часів до початку двадцятого століття, оспівування Києва як могутнього державного й культурного центру України. Ідея – утвердження незнищеності стародавнього Києва, його культури та духовності. Жанр – сонет. Вид лірики – громадянська лірика. Художні засоби – персоніфікація. Персоніфікується образ Києва, Данштандата. Іронія. І в наші дні зберіг ти чар отруту, в тобі розбили табір аспанфути, коють і мелють, і дивують світ. Епітети: войовничі готи, голосний і юний Тичина, давній міт, сонячні комуни. Метафори: животворив душею, плуга вів, Ляцький Болеслав, щербив меча об золоті ворота. Фразеологізми: теревені плів, байки складав. У сонеті Микола Зеров змальовує Київ як місто з тисячолітньою історією, згадує окремі сторінки історії. Київ був бажаною здобиччю для багатьох воїнів, проте, незважаючи на тяжкі випробування, місто залишається потужним культурним центром, у якому панує свобода творчості. Зеров згадує футуристів і Павла Тичину, митців, протилежних за світовідчуттям. Національне відродження поет-класик пов'язує з новаторством Павла Тичини, котрий сприймається автором як голосний і юний, що животворив душею давній міт, міф, прокладаючи своєю поезією шлях у майбутнє.